Всім привіт, намасте!
Зараз будемо ворушити.
Встаємо в комфортну позицію.
Плечі провертаємо назад і вниз, продавлюємо і тягнемо вухо до одного плеча і до іншого. Можна уявити, що в руках у нас якісь гантелі, і вони тягнуть наші плечі ще нижче. І таким чином ми розтягуємо більше бокову поверхню шиї. І ще два. Добре. І тепер вниз і вгору. Витягуємо шию, видовжуємо її назад, голову не закидаємо, а видовжуємо передню поверхню шиї. Вдих і видих. І ще один. І тепер дивимось назад за праве плече і назад за ліве. Провертаємо, корпус не рухається. І ще по одному разу. Опускаємо підборіддя до грудей і прокручуємо коло вперед на вдох, назад на видих. Не поспішаємо в своєму темпі, акуратно проходимо через кожну точку і рухаємось в інший бік. Вдих вперед, видих назад. І ще один. Зупиняємось по центру. Витягуємо праву руку вперед і дивимось вправо, руку тягнемо рівно вліво на вдох. І розкриваємось, провертаємо голову в іншу сторону, розтягуємо грудний м'яз. І ще вдих. І розкрились, видих. І стараємось максимально тут амплітуду зробити, не просто махаємо рукою, а витягуємось в одну сторону і в іншу. І ще два. І один. Опускаємо, витягуємо ліву руку. Вдох вліво, дивимось, рука вправо, на видих, розтягнулись, поміняли. І ще вдих. І видих. І продовжуємо. І ще два. Сьогодні пташки співають. Сьогодні у нас пташки співають. Опускаємо, прокручуємо плечики назад. Велике коло малюємо.
І вперед. І тепер руки в сторони, розкриваємо їх, долоні вверх дивляться на вдох. Сильно ми в цьому не прогинаємося, пробуємо розкритись більше грудним відділом. І на видих скруглити спину, руками потягнутися вперед, погляд вниз. І ще розкрились вдих. І скруглились видих. Угу. І ще вдих. І ми наче руками щось від себе штовхаємо вперед. Угу. Видих. І видих. І ще два. Угу. І один. І видих. Добре, витягуємо руки в сторони. І в нас зараз вони будуть рухатись по черзі. Права рука вгору, ліва вниз. І ми ніби хочемо взяти за спиною замок, ледь торкаємось пальчиками і змінюємо навпаки. Угу. І стараємось тут великий максимально круг зробити руками. Угу. І торкнулись, і поміняли. Витягуємось, ніби хочемо зробити руки дуже довгими. І збираємо. І ще по одному разу на кожну сторону. Добре. І витягуємо руки в сторони, на себе пальці, на вдох і вниз максимально на видих. Угу. І витягуємося. І ще два. Угу. І один. Добре, витягнули перед собою праву руку, потягнули, пальці дивляться, долоня на себе. Угу. І в іншу сторону від себе. І поміняв. Тепер ліва долоня на себе. Угу. І від себе. Беремо руки в замок, витягуємо замком вгору і пружинимо назад. Угу. Розкриваємо плечі. Диви, який гарний живот. Що ти з нього хочеш? Бачиш, ну, руки вверх і все. Добре. І виводимо руки вперед, права рука зверху, ліва знизу, руки в замок. І витягуємось вверх на вдох. І з видихом прокручуємо руки до себе і вниз, наскільки виходить. І знову до себе. І вгору назад. Угу. І вниз. І зразу всі підтягуються. І живіт, і груди. Все вверх. Пум. <laughs> І знов 15.
Угу. І ще один. Угу. Відпускаємо і міняємо. Зверху кладемо ліву, знизу праву і витягуємось наверх. Угу. І з видихом прокручуємо вниз. Добре. Вдох. І видих. І ще. І ще один. І видих. Добре, відпустили, можна струсити трошки руки. Угу. Виводимо їх вперед, пальці великі в кулак і прокручуємо кулаки в одну сторону і в іншу. Total black. І тепер прокручуємо лікті до себе і від себе. І великі круги руками малюємо назад. Кришу не тріснутись. Угу. І вперед. Угу. Добре. І руки знов ставимо в сторони і пробуємо тягнутися, наче торкатись правої стінки, угу, корпусом і лівої. І тягнемось по черзі, таз у нас на місці. О, от уже. Угу. Це добре. Це, щоб ти мене пам'ятала, <laughs> коли дитина захоче.
Слабые руки, я вообще через секунду.
Да.
Так.
Вже не зможе носити малого. І ще по одному разу. Добре. Хорошо, відпускаємо, розслабляємо. Ну, вони тут, да, напружуються руки, це правда. Так, бокові. Зараз будемо тягнутись в бока. Давайте я вам один раз, може, покажу задом, щоб точно не запутались. Праву ногу ми відставляємо в сторону, згинаємо в коліні і тягнемось за правою рукою вліво. І потім підступаємо і витягуємось в іншу сторону. Угу. Відступили, потягнулись, вдох максимально. І видих в інший бік. І продовжуємо. Угу. Колінку згинаємо. Вже хрустим, хорошо. Вдих. І видих. Та ну прямо.
Я все что
О, у мене теж одне плече, до речі, хрустить буває. І ще один. Ну, там теж.
Нравится, что так громко
Ну. І зараз в іншу сторону, зараз будемо лівою відступати і тягнутись вправо. Угу. І підходити, тягнутись вліво. Добре. Вдих. І видих. І він такий взяв молоду, а вона розвалюється. І ще. Угу. І ще один. І видих. Добре. Зупиняємось, ноги на ширині тазу приблизно, можна трошки ширше. Згинаємо зараз, розгинаємо трошки коліна акуратно і тягнемо таз в праву сторону, це наша з тобою любима. Назад великий круг малюємо вліво і виростаємо. І ще вправо, назад. Приєднуйся до нашого оркестру. Ну, я це люблю, воно так потім хорошо. І ще. Давайте два кола в цю ж сторону. Угу. Добре. І тепер рухаємось в інший бік. Вліво штовхаємо, назад максимально проводимо сідничні бугри вправо і вперед. І продовжуємо. Все, в цю сторону немає. В цю сторону все добре, да? Не хрустить. Угу. Добре. Підіймаємось, збираємо ноги разом, згинаємо коліна і прокручуємо їх в одну сторону. Угу. І в іншу. І тепер стопи. Що там, колінка? В одну сторону праву стопу і з пальчиками тепер. Угу. І в другу. Спочатку просто підйом, потім з пальцем. Угу. Витягуємо ногу вперед і стопа на себе і від себе. Тримаємо баланс якраз. Вже всіх все з балансом.
Когда говоришь, что в балансе, я начинаю падать.
Да, все.
Я заметила на каждом упражнении.
Ти цей концентруєшся на тому, що, оказується, тут можна впасти, чи що?
Да.
Опускаємо. Добре. І ліву прокручуємо спочатку підйом, потім з пальчиками. Ну, є таке, да, психологічна штука. І в другу сторону. А буває, знаєш, як там тренер каже, зараз там буде складна вправа, і ти вже думаєш, все, капець. І навіть якщо вона там не дуже складна, але ти вже мозок налаштував так, що капець буде зараз. І витягуємо на себе від себе. Так що краще так не казати. Чи казати, що все буде, зараз буде легка 30-хвилинна планка.
Когда на этот выходила на ТРИ с девочками стояли в конце тренировки, когда в конце уже, когда упаханные, на кто больше простоит планку.
І відпускаємо. Угу. Ти виграла чи ні?
Ну, мы регулярно это делали.
<laughs>
Ну, максимально сколько мы тогда стояли? 15?
Ого.
Ага. <laughs> На мужика уже. Не, по-моему, вдвоем потом как-то договорились.
Угу.
Падать.
І в іншу сторону. Угу. І давайте тепер праву цю ногу поставимо, опираємо стопу в бедро, коліно в сторону, не говорю нічого, руки намасте.
Не говори слово.
Так, щось у мене сьогодні якісь космічні вітри. Стоїмо, дихаємо, коліно весь час штовхаємо в бік, а таз підкручуємо вперед. Угу. Можемо витягнутися за руками вгору. Добре, і опускаємо знову руки і ногу. Розслабляємо трошечки. Угу.
Надо носки вот эти на липучках. Я порвалась.
Ну, от, <laughs> вони.
Спасают тебя, приедет тебя.
Ну, вони, да, трохи краще, але я не скажу, що прям ідеальні, але я їх взагалі купила в якомусь китайському. Хоча, не знаю. Ой, що бачила. А, в Кальцедонії, мені кажеться, хороші, бо моя мама купляла в Кальцедонії.
А, точно.
Там вона казала, що хороші.
Да, точно.
Вона так займається, звісно. <laughs> Що їй все хороше. Угу. І ще так буде в нас цей хвилинка реклами. Кальцедонія мені має заплатити. І в другу сторону.
Информация прозвучала на правах рекламы.
Да. Було б непогано, якби вона була моїм спонсором.
Ой, еще лучше.
<laughs> Ну, теж хорошо, да. І беремо ногу, опираємо стопу в бедро, коліно розкрите, таз підкручений, руки в намасте. Стоїмо, дихаємо, погляд в одну точку. Угу. І витягуємось за руками вгору, якщо виходить. Виростаємо, наче витягуємо весь хребет. Угу. Вдих, видих. Угу. Ще. Добре. І відпустили.
Струсили ноги. Угу, я до вас проверну зараз так. Згинаємо ноги в колінах, ставимо руки над колінками, опираємось і на вдох ми прогинаємось, погляд вгору і куприк вгору, а на видих скруглили спину, подивились собі на живіт. І максимально прям стараємось відчути, як ми хребет за хребцем розкручуємось. І так само хребет за хребцем скручуємось. Вгору вдих і видих вниз. І ще вдих. І видих. І продовжуємо. І ще два. Угу. І один. Згинаємо коліна ще більше, вкладаємо живіт собі на стегна, опускаємо руки вниз, провертаємо їх долонями вгору, живіт в контакті з бедрами, розслабте шию, помахайте головою вправо, вліво. Маківка дивиться вниз. Вага більше на передній частині стопи, таз провертаємо, наче витягуємо весь час вгору. Глибоке дихання. Вдих, видих. І ще один вдих. І видих. І ми повільно розкручуємось хребет за хребцем. Виростаємо вгору, руки через сторону вгору, вдих. І намасте видих.
Намасте, всім дякую за практику. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і також можете задонатити, подякувати мені за практику. В описі під відео ви знайдете посилання на банку Монобанк і мій інстаграм-канал. До зустрічі!